Кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що не знає, чи хоче провести нові теледебати зі своєю опоненткою Камалою Гарріс. Вважає, що виграв минулу дискусію. Про це повідомляє CNN. На думку Трампа, перші дебати на телеканалі ABC News були сфальшовані. Гарріс нібито отримала питання заздалегідь. Ну і тут нагадаємо, перші дебати між Трампом та Гарріс пройшли проти ночі 11 вересня, тобто напередодні. Як свідчать дані соцопитувань, їх все ж виграла кандидатка у президенти від демократів.
Ну і питання, як має закінчитись війна в Україні? Про це сперечалися Дональд Трамп та Камала Гарріс під час передвиборчих дебатів. Кандидат від республіканців двічі ухилився від запитання про те, чи бажає він перемоги Україні. Також він не розкрив свій мирний план, лише сказав, що зателефонував би президентам України та Росії. Після цього війна б мала б закінчитись. Коментуючи це, Гарріс сказала, що її опонент заграє з диктатором, і додала, що Трамп здався б за 24 години, а Путін сидів би в Києві та дивився далі на Європу. Це цитата.
Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, з нами наживо в студії цим ранком. Наші вітання.
Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Так, ну почнімо з дебатів. Чи ви вбачаєте можливість все ж таки їхнього проведення? І ось ця така невизначеність Дональда Трампа, тому що, до речі, деякі українські медіа подали цю новину, як нібито він відмовляється. Насправді CNN там трохи інакше писало, і на каналі Fox News він теж інакше говорив. Він казав, що він не схильний, але не впевнений до кінця. Як із цим буде?
Абсолютно. Я думаю, що насправді переміг формат і переміг, можливо, американський глядач. Тому що все ж таки, я думаю, що правильне було рішення, коли домовилися і довго, до речі, домовлялися сторони, або штаби, правильніше сказати так, за нашими реаліями, про те, що все ж таки будуть вимикати мікрофон, коли говорить опонент. Я думаю, що якби цього не робили, то, можливо, дебати не були б такими змістовними і, в принципі, можливо, ми б нічого такого серйозного там не почули, зокрема, і від Камали Гарріс. Тому що все ж таки тут теж важливо розуміти, що обидва кандидати підійшли з різними рейтингами до цих дебатів. Камала Гарріс за 2 місяці фактично перевернула ситуацію на свою користь. У неї був рейтинг лише там, умовно, в двох з восьми опитувань вона перемагала хоч з якоюсь мінімальною різницею, 1-2%. Тепер все навпаки. Камала Гарріс лідирує в опитуваннях, і Дональд Трамп мав відіграватися. Тому для нього ці дебати були теж дуже важливими, якщо не сказати критично важливими. І, в принципі, після того, як після дебатів із Джо Байденом в червні всі вже майже вітали Трампа з перемогою, то, звісно, зараз ще не вітають Камалу Гарріс з перемогою, але все ж таки говорять, що вона показала себе більш впевнено і так далі. Але Я скажу, що є теж певна відмінність в тому, як себе раніше вів Байден в кампанії, тепер Камала Гарріс. Все ж таки вона обрала, або її штаб обрав таку тактику. Вони дуже мало говорять з медіа. Фактично, лише напередодні дебатів вона дала одне інтерв'ю CNN, да й то з Тімом Волцом, кандидатом в віце-президенти, тобто навіть не один на один. І, можливо, це така тактика, щоб напередодні виборів ще дати декілька таких інтерв'ю великих, але підживлює інтерес, так.
То підживлює інтерес.
І от це той ключ до успіху, який їй давав певний результат в липні місяці, певною мірою в серпні також, але з кожним разом, коли вона щось оголошує конкретне про там економічну політику, ось вона напередодні дебатів там почала говорити дещо про свої економічні плани, що деякі навіть консервативні видання там знайшли схожість з ідеями республіканського президента Річарда Ніксона, наприклад. Там. І, звісно, от та мінімальна кількість інформації, яку вона дає про свої ідеї, там, пропозиції, вона теж грає таку роль, що з одного боку вона і починає говорити, але не договорює до кінця. І я чув деякі коментарі американських експертів, там, які кажуть, що, а можливо, їй і не треба так детально розказувати, власне, що вона там планує. Ось вони посилаються там на перший термін, наприклад, Білла Клінтона, що ось він так детально все розказував, і насправді це не суттєво нібито вплинуло. Тобто люди і так голосують за образ, за, скажімо так, кандидата як персоналію все ж таки. І теж це голосування, я думаю, теж підтвердить, що ці вибори будуть доволі протестними. Тобто люди голосують за когось одного, щоб не голосувати за опонента, за когось іншого. Тому я думаю, що ця тенденція або та тактика, яку обрала Камала Гарріс, вона може їй принести результат, але знову ж таки варто очікувати, що там напередодні виборів, а на секундочку, раннє голосування, тобто голосування заздалегідь, в деяких штатах стартує вже 20 вересня.
Угу.
Тобто день виборів то 5 листопада, перший вівторок після першого понеділка листопада, як історично завжди було, але все одно американці вже можуть робити свій вибір і вже прямо голосувати. Окрім цього, також є можливість проголосувати поштою. І, в принципі, якщо Камала Гарріс буде так лідирувати, я думаю, що варто очікувати певних таких брудних технологій напередодні дня виборів, вже в кінці вересня, в жовтні місяці. Але, в принципі, Трамп теж це робив і раніше. Але все ж таки я би хотів сказати, що після все ж таки замаху на нього, від нього стало, якщо не менше таких атак, то вони хоча б стали не такими жорстокими. Да, вони персональні, вони неприємні, скажімо так, але вони принаймні не такі ж жорстокі, або, можливо, Трамп все ж таки став не таким вже й прямолінійним і не таким, скажімо, теж певною мірою жорстоким. Тобто навіть на цих дебатах я маю на увазі, що він міг ще більш прямо атакувати Камалу Гарріс, тобто у нього є така звичка і можливість.
Але у Трампа були сподівання, що саме після замаху рейтинг буде злітати і що ситуація піде не так, як вона йде, тому що ті переконання, які могли бути, що на нього нападають, що є загроза життю і так далі, може бути перевагою в цьому випадку.
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Абсолютно, але так виявилося, що все ж таки республіканці занадто рано повірили в свою перемогу, принаймні в літні місяці, і вони, власне, не розраховували на те, що все ж таки Байден наважиться вийти з перегонів, або виявилися не готовими до цього. І фактично весь липень місяць вони не знали, що робити, грубо кажучи, вони шукали ось ті больові точки у Камали Гарріс, там, пробували шукати компромат на її чоловіка щодо його там першого шлюбу і так далі. Тобто це все було доволі брудно і невпевнено, скажімо так. А демократи, навпаки, об'єдналися навколо Камали Гарріс, навіть там ті, хто її, можливо, не хотіли підтримувати з самого початку, адже президент Обама, наприклад, пропонував, давайте зробимо відкриті праймеріз після того, як Байден вийшов із перегонів, але, звісно, на це вже було дуже-дуже мало часу. Тобто тут, я би сказав, зіграла роль сукупність факторів і таймінг, тобто республіканці раніше провели свій з'їзд, фактично коронували Трампа, обрали молодого енергійного Венса, віце-президента, значить, зрозуміли, що навіть якщо Трамп зараз перемагає на виборах, то, значить, справа його буде жити і після цих виборів і так далі. А демократи натомість вдало відчули момент, що все ж таки ось саме зараз їм найкращий, або Байдену найкращий час вийти із перегонів, і якщо він цього не зробив би тоді, то зараз, можливо, ми б говорили геть про іншу ситуацію. Можливо, Трамп би перемагав з різницею там в 10%, зокрема в так званих хитких штатах, да, що можуть проголосувати як за республіканців, так і за демократів. Тобто, насправді, тим і цікаві перегони, що все швидко змінюється, але все ж таки зараз багато аналітиків теж американських, які прогнозують, власне, ось ці шанси на перемогу, вони, скажімо так, не говорять, що у Камали Гарріс там рейтинг великий або більше у Трампа. Вони говорять про те, що Камала Гарріс має, скажімо так, більше комбінацій для перемоги, тому що все ж таки популярне голосування не грає роль в Сполучених Штатах, а грає роль, власне, кожен штат окремо, і ця інституція називається колегія виборників, і, відповідно, у Камали Гарріс трохи кращі рейтинги в так званих хитких штатах, ніж були у Байдена, тому, власне, її шанси одразу зросли фактично. Але, знову ж таки, це не в абсолютних цифрах, а це от в категоріях того, хто в якому штаті перемагає.
Ну, я би ще повернувся до дебатів, до наслідків цих дебатів, так? Десь там склалося враження, так на маргінесі, можливо, ви зараз його розвієте, про те, що Трампові довелося виправдовуватися. По-перше, ось це інтерв'ю, яке з'явилося після дебатів на каналі Fox News, а не де-інде, це грає роль. Ну і те, про що він говорив, про те, що там йому так видається, нібито Камала Гарріс знала запитання і так вона відповідала. Я, знаєте, пригадую себе в 13 років, часто, коли ти там щось недобре граєш в футбол, ти просто не в тих кедах сьогодні був, та? От подібна історія, правда?
Так. Ще я бачив інформацію про те, що нібито Камала Гарріс, значить, через свою сережку, якщо не помиляюсь, значить, у неї там був мікрофон, да, значить, і вона якби теж там, або їй щось сказали, да.
Підслушка.
Ну, знову ж таки, наскільки це правда, звісно, якби зараз доволі важко судити, але, звісно, це така тактика Трампа вішати всіх собак на когось іншого. І ми, в принципі, я думаю, що я маю на увазі, що навіть ми до цього, можливо, вже звикли. А натомість, як для його прихильників, це нормальна історія. Тобто, я думаю, що він непогано спрацював з точки зору роботи на свою аудиторію, але, можливо, не розширив її на цих дебатах, і що, в принципі, на цьому етапі кампанії саме йому доволі важко робити загалом.
Ну, до речі, після дебатів також CNN провів таку перевірку фактів і сказав про те, що Трамп на дебатах збрехав 33 рази, а Камала Гарріс один раз. Тут про що могла бути ця брехня, скажімо, і чи є це в стилі Трампа?
Ну, там я бачив теж інші аналізи, що Камала Гарріс теж дещо, скажімо так, перебільшила в деяких своїх тезах.
Угу.
Це, в принципі, нормально для дебатів. В принципі, ну, це така нормальна історія. Але щодо того, що Камала Гарріс могла би озвучити, все ж таки вона, окрім того, що є кандидатом, вона є ще чинною віцепрезиденткою, вона є частиною цієї адміністрації і, звісно, вона, по-перше, має відповідальність як загальнофедеральний посадовець. Тобто, грубо кажучи, якби вона там озвучила щось або неправдиве, або озвучила і зробила потім щось, що могло би підпадати навіть під, наприклад, процедуру імпічменту, тому що імпічмент в Сполучених Штатах можуть оголосити будь-якому загальнофедеральному посадовцю. Тобто я маю на увазі те, що вона все ж таки більш скута у своїх рухах певною мірою.
Тобто, на відміну від Трампа, вона обтяжена ось цією відповідальністю.
Та, абсолютно, абсолютно. І так, попри те, що у неї тепер є кандидат в віце-президенти, який теж за неї, скажімо так, багато агітує, і це, в принципі, і основна мета оголошення кандидатів в віце-президенти заздалегідь. Тобто, щоб вони мали можливість теж от, вільно пересуватися. Ну, наскільки вільно, це теж питання відносне, бо Тім Волз – це теж чинний губернатор. Але все ж таки він і Камала Гарріс, вони все ж таки є посадовцями. Да? Трамп таким не є, тому Трамп може робити все, що йому заманеться, ну, окрім того, щоб ходити по судам і так далі.
Ще одна історія – це, звичайно, українська тематика і там зовнішня політика, хоча це не була єдина тема, і будьмо відвертими, пріоритети для американського глядача – це були внутрішні проблеми, внутрішні виклики, це нормально, тому що вони обирають і їм на тому залежить. Але ось ця історія з підходом до української війни, так? Ну, по-перше, Дональд Трамп чітко отримав запитання про те, чи він зичить Україні перемоги, чи він в цьому Україну підтримує. Він натомість сказав, що він хоче це все завершити. Тобто слово «перемога» там не лунало, там лунала дефініція про завершення війни. І друга частина, я одразу на додачу хотів би теж про це сказати, ось ця історія про розмови Володимира Зеленського і Владимира Путіна і про те, що нібито чинного президента вони не поважають. Ну, постає теж питання, звідки це взялося, поза як Володимир Зеленський неодноразово і апарат державний були вдячні, висловлювали подяку американській стороні і засвідчували, зрештою, свою повагу президентові.
Я би ще додав цікаву фразу Трампа про те, що нібито Камала Гарріс за декілька днів до повномасштабного вторгнення була відправлена адміністрацією Байдена на перемовини нібито з Путіним і Зеленським.
Угу. За 3 дні, так.
Хоча, як мені пригадується, то на якраз конференції з безпеки у Мюнхені Путіна і близько не було.
Угу.
Тобто, і це от, там, от, я б хотів буквально декілька секунд на цьому прикладі зупинитися. Це от важливий приклад таких наративів, які часто, можливо, несвідомо деякі американські політики, зокрема Трамп, скажімо так, просуває або озвучує в американському медіапросторі, в американському суспільстві. І, на жаль, це розраховано, зокрема, і на таку непідготовлену аудиторію. Тобто, грубо кажучи, американці можуть не пам'ятати, а чи був Путін на Мюнхенській конференції з безпеки там до повномасштабного вторгнення, чи ні, або куди була відправлена на Камала Гарріс, да, як Трамп сказав, значить, адміністрацію Байдена відряджена фактично. Тобто, грубо кажучи, це робиться, звісно, для того, щоб показати, що Камала Гарріс з чимось не впоралась, тому що її опоненти озвучують те саме щодо так званого південного кордону, що ось вона неформально мала цим займатися в адміністрації Байдена і фактично не зробила там того, що очікували від неї. Але все одно ось такі тези, зокрема щодо України, да, що от нібито була якась можливість попередити війну, і що от саме, грубо кажучи так, через те, що Камала Гарріс чогось не зробила, от розпочалась повномасштабна війна. Це дуже небезпечний наратив взагалі. І це і розмиття теж кордонів між тим, хто є агресором, а хто жертвою і так далі. Тобто ось це було цікаво, тому що це було нове. Щодо Трампа, і який сказав, що там він не мислить категоріями перемоги і поразки, в принципі, він повторив те, що у нього запитували на CNN близько півтора роки тому. Тобто він те саме сказав, що я хочу, щоб всі ці люди припинили гинути дослівно, тобто не українці навіть так, а всі ці люди. Значить, він знову повторив тезу про те, що він там добре знає Зеленського і Путіна, хоча, знову ж таки, сказати, що прям добре, ну, теж, мабуть, перебільшення. Але Трамп, оскільки все ж таки там і людина з бізнесу, то він, йому притаманно таке перебільшення, що це мій друг, значить, ми з ним добре товаришуємо і так далі. Але, знову ж таки, ми повинні теж рахуватися з тим, що це великий, я би сказав, запит від американської аудиторії на те, щоб розуміти, як війна може завершитися. Тому, в принципі, мені здається, що нам варто теж готуватися до того, що всі візити там американських посадовців, наші контакти з американцями там в Сполучених Штатах, вони можуть бути направлені на те, що ось так, підтримка є, і підтримкою, як то кажуть, ніхто не ставить під питання, але все ж таки, які ви бачите сценарії завершення або принаймні варіанти розвитку подій там на найближчий час. І це от так звана операційна стратегія на певний час, вона дуже важлива і для нинішньої адміністрації навіть зараз, тому що все ж таки є ще достатньо коштів із того етапу допомоги, який був проголосований в квітні. І, в принципі, ця адміністрація теж хотіла би, щоб ця допомога була максимально ефективно використана і щоб вона не запізнювалася на позавчора. Тому, власне, є навіть думка така, що адміністрація Байдена може якимось чином так неформально допомогти Камалі Гарріс у її перегонах з точки зору того, щоб, зокрема, щодо України та Ізраїлю, наприклад, дещо пришвидшити допомогу там або збільшити от зараз конкретно обсяг, щоб Камала Гарріс могла це використати як історію успіху. Ну, якщо так, то, в принципі, нам це теж абсолютно вигідно. Із приходом осені і зими, звісно, ми очікуємо, що будуть збільшені обстріли і так далі. І про це, в принципі, говорив вчора Ентоні Блінкен на прес-конференції в Києві у Міністерстві закордонних справ. Тому тут, в принципі, нічого, можливо, нового, але ось цей елемент, що там є частина коштів, які завершуються зараз до 30 вересня, є ще ті також, що лишаються, але все одно американська адміністрація хотіла би більш конкретно розуміти, які плани України, ну, окей, Щодо Курщини це окрема історія, але от взагалі от на найближчий час чи будуть реально перемовини, чи Україна дійсно готова вже проводити другий саміт миру з залученням Росії. Тобто це якби різні варіанти розвитку подій. Тому, власне, і вони би хотіли знати, як найкраще допомогти Україні, щоб, зокрема, і їхній імідж теж не постраждав. Ми теж маємо бути свідомими того, що вони, ну, якщо не змагаються за це, то принаймні переживають за це однозначно.
Чи можна сказати, що така риторика Трампа, такі відповіді на питання стосовно України, якщо взяти конкретно тему нашої держави, питання вирішення війни, хто переможе і що має перемогти весь світ, і просто має не бути війни і так далі. Чи може це свідчити про те, що Трамп має якісь відносини з Путіним або з російською адміністрацією, таким чином ведуться перемовини стосовно того, що, як, коли він має сказати стосовно війни?
Я не
Чи це особисто от його позиція або позиція республіканців?
думаю так. Все ж таки, я думаю, що якби так було, то хтось з оточення Трампа або Трамп сам, скажімо, прокололися. Вони би зробили якийсь натяк на це і було би більш зрозуміло. Трамп все ж таки, давайте йому дамо теж, скажімо так, віддамо йому належне.
Належне?
Тобто він не змінює риторику щодо цього. От те, що я сказав от про його інтерв'ю на CNN фактично півтора роки тому, він от намагається балансувати все ж таки, да?
Півтора. Угу.
І там він навіть не говорить про те, що там де будуть ці перемовини, він не озвучить там, що в Києві, в Москві, да, або на якійсь у якійсь нейтральній країні і так далі. Да? Тобто він все ж таки говорить про те, що він спробує завершити війну ще до інавгурації, фактично, да, якщо перемагає, але знову ж таки, ми поки що не почули головного, а це от мені видається два таких цікавих питання, які, на жаль, або не може говорити українська влада публічно, або не хоче поки що, скажімо так, видавати всі карти.
Питання в умовах.
Це те, як і чи готовий Трамп тиснути на Путіна, якщо Путін не захоче перемовин, да, тому що Трамп якби аксіомою видає, що ось треба домовлятися, що я буду медіатором фактично між Путіним і Зеленським. А що якщо ні? Ми от від Трампа цього не почули. По-друге, важливий теж момент – це попередня, скажімо так, версія формули Трампа, що якщо Путін не захоче перемовин, тоді у України буде там в рази більше допомоги. А якщо Зеленський не захоче, тоді американської допомоги не буде взагалі. От у мене в зв'язку з цим виникає питання. Кандидат в віце-президенти від республіканців Джей Ді Венс на сторінках проліберального видання New York Times в квітні місяці пише, що у Сполучених Штатів немає такої потужності, щоб виробляти стільки зброї, скільки Україні треба зараз, щоб переломити хід війни. Це там йдеться і про Петріоти, і про І про снаряди, і так далі. Тобто там, грубо кажучи, там співвідношення 1 до 4. Тобто, грубо кажучи, Сполучені Штати там виробляють певну зброю, там, а Україні треба в 4 або 5 разів навіть більше. У мене в зв'язку з цим питання, а як тоді ця формула Трампа щодо в рази більше допомоги, якщо Путін не захоче перемовин, може бути реалізована, якщо твій кандидат в віце-президенти каже, що а у нас просто немає такої потужності. Тобто, грубо кажучи, де ця тоді допомога візьметься? Якщо від інших союзників, яким Сполучені Штати багато десятиліть допомагали, таким як Ізраїль, Корея і так далі, можливо. Але поки ми не почули такої навіть пропозиції від Трампа самого і так далі. Тобто це важливе питання, коли ми говоримо про бачення взагалі Трампом завершення війни. Ну і, звісно, тут теж важливо згадати, що він досі марить або так ним керує бажання попередити Третю світову війну. І це йдеться саме про Росію, про Україну, це там не про Тайвань, умовно, не про якийсь інший конфлікт, можливий або діючий. Це саме про Росію та Україну, і це прописано в Project 2025, в консервативній візії, там, від якої Трамп відхрещується, звісно, але там половина, навіть більша половина тих, хто працював над цим документом, фактично займали певні посади в адміністрації Трампа з 17 по 21 рік. Тому, власне, сказати, що це лише думка Трампа, я думаю, було б перебільшенням. Тобто це все ж таки теж певне бачення завершення війни або так завершення конфлікту в гарячій фазі від певного консервативного кола, зокрема і аналітичних центрів, які хочуть бути близькими з Трампом, які от принесли Трампу цей план, ось, будь ласка, Дональде, користуйся. Звісно, він публічно може говорити, що він там його не читав, він це теж сказав на дебатах, що він не знає, що це за документ. Ну, це, звісно, ну, от я так дозволю собі таке порівняння, це все одно, якби там Володимир Зеленський в 19-му році сказав, що він нічого спільного не має там з програмою партії «Слуга народу». Ну, тобто, це може формально бути і так, але, звісно, ми розуміємо, що це трохи інше.